Сама по собі залежність, вона дуже коварна хвороба, вона оволодіває нашими думками, вибудовує в нашій голові настільки е, сильну систему ілюзій для того, щоб створити можливість вживати, що ми щиро віримо в цю ілюзію і сприймаємо це світосприйняття, яке вибудувала залежність в нас, як за своє особисте. На детектор брехні сади, він скаже правду, що він йде з такими-то цілями і так далі, а потім приходить всі в одне й те саме місце. І навіть якщо по, ці, по цим тестам, які спочатку йдуть, у вас ще мінімальна готовність, це не говорить про те, що вам потрібно йти назад і отримувати свій якийсь там досвід, опускатися там на якесь своє там дно і потім тільки починати лікуватися. Також дуже багато прикладів, коли люди ходять, для них оце приїхав на реабілітацію, уїхав з реабілітації, приїхав, уїхав, приїхав, уїхав, стає просто звичним способом життя. Якість одужання постійно падає, тому що батьки не готові платити гроші, вони все менше і менше готові платити гроші. Звичайно, відповідно від суми за реабілітацію знижується і якість процесу. Я не хочу сказати, що сума дорівнює якість, але в більшості от, починають там звертатися до більш дешевших центрів, дешевших, дешевших, до безкоштовних все доходить, коли там, де просто треба ходити і, ну, якби працювати, і весь процес одужання у людини не обов'язково піти і отримати своє дно. Іноді людині приходить усвідомлення в процесі одужання. От коли долаються ці всі етапи, про які ми будемо говорити зараз в наступних